9 вересня в Слободі було храмове свято. Так співпало, що в цей день в селі було і світське свято, адже в бібліотеці урочисто відкрито творчий простір. Це не просто кімната з новими меблями та обладнанням, це простір для спілкування, навчання, молодіжних ініціатив та культурного зростання. До вашої уваги фрагменти зйомок дійства відкриття творчого простору в Слободі. Вела захід завідувачка бібліотекою Світлана Шамова.
Сьогоднішній день особливий для всієї нашої громади. Ми зібралися тут, у стінах нашої бібліотеки, щоб урочисто відкрити творчий простір, місце натхнення, ідей, розвитку. Це не просто кімната з новими меблями та обладнанням, це простір для спілкування, навчання, мистецтва, молодіжних ініціатив і культурного зростання. Тут збиратимуться активні люди, діти, молодь, дорослі, аби творити, вчитися, ділитися і розвиватися разом. І зараз урочистий момент. Запрошуємо наших гостей, міського голову Олександра Панюту та регіонального менеджера із соціальних проєктів благодійного фонду МХП громаді Анастасію Євтушенко для символічного перерізання стрічки.
Ріжем, ріжем.
Оголошуємо творчий простір відкритим. Шановні гості, запрошуємо, проходьте.
Тут фарби, і книги, і музика лине. Простір відкритий для кожної дитини.
Є в кожному місті і в кожнім селі чудові скарбниці безцінні. Вся мудрість віків і сьогоднішніх днів.
Книжковому та оплачині. Нас книга навчає життю і добру, як дружбу і друзів цінити, бо книга і є найвірніший наш друг, на книгу потрібно любити. Нас чекає бібліотека в дощ і сніг, і навіть у спеку. І ми хлопці, і ми дівчата, книг цікавих читаєм багато.
Пані та панове, відкриття цього простору стало можливим завдяки спільним зусиллям бібліотеки, громади, влади та наших соціальних партнерів. І сьогодні ми хочемо подякувати кожному, хто долучився до цієї важливої справи, завдяки якій наша бібліотека трансформувалася у новий освітній простір. За фінансової підтримки відділу культури та керівника СК «Агробізнес» Григорія Кулініченка проведено ремонт приміщення бібліотеки, частково замінено лінолеум та придбано доріжку на підлогу. Придбання інформаційного банеру профінансував Ярослав Питель, голова фермерського господарства Пителя. А наповнення бібліотеки новими меблями, технікою, ноутбук, проектор, екран, портативна акустика, а також новими книгами стало можливим завдяки коштам наших головних спонсорів – благодійного фонду МХП «Громаді». А зараз слово має людина, завдяки якій став можливий цей простір. Староста Слобідської громади, ініціаторка змін і щоденна рушійна сила нашого села, пані Світлана Бакалова.
І трансформація бібліотеки – це була якась, мабуть, нездійсненна мрія, допоки МХП «Громаді» не оголосили конкурс «Час діяти Україну». І разом із працівниками бібліотеки, відділу культури вирішили взяти участь у цьому конкурсі. За підтримки міського голови, який підтримав нашу ідею, все вдалося. Ми цей конкурс виграли, і сьогодні ви бачите нову трансформовану в освітній простір бібліотеку. Тому що бібліотека як читальний зал, мабуть, трошки відійшла вже в вічність. Книги, звичайно, в бібліотеці це головне, але це повинно бути місце, де збираються різні покоління, від молоді до старшого покоління, діляться своїми думками, проводяться якісь майстер-класи, Приносяться нові ідеї життя нашої громади, які ми потім втілюємо, намагаємося втілити в життя. Дуже вдячні всім, хто підтримав наші ініціативи. Звичайно, в бібліотеці ремонт робився ще в 70-х роках минулого століття, і сьогодні свіжість стін, нові фарби. Це завдяки на підтримці Григорія Володимировича Кулініченка, керівника «Агробізнес». Його будівельна бригада довго трудилася, і все-таки цей простір, який став світлий, ошатний. За підтримки міської ради куплені всі були будівельні матеріали, куплені доріжки, лінолеум. Ну і головне все, що наповнення бібліотеки – це завдяки благодійному фонду МХП громаді. Дуже вдячні, що ви нас чуєте, що ви нас підтримуєте, тому що ваші проекти – це вже четвертий в нашій громаді, який втілений в життя. І завдяки таким проектам громада має розвиватися і розвивається. Дуже вдячні всім і ласкаво просимо в наш новий освітній простір.
Ну, насамперед, дякуючи всім, ми повинні подякувати нашим Збройним силам за те, що вони нам дають можливість і втілювати ці проекти, та вже проводити ритм життя, який ми сьогодні маємо. Тому спасибі їм, і я впевнений, що наступить час, що ми і в цьому просторі, і не тільки в цьому будемо святкувати перемогу, і хочеться, щоб вона наступила як раніше, найскоріше. Але я не можу не акцентувати увагу на довірі і підтримці депутатів. До речі, Григорій Володимирович, побудьте біля мене, він є депутат міської ради. Депутати мені вірять, довіряють. Ніякий би ви проект не втілили, не було би підтримки депутатської. Є довіра і той ресурс, який ми можемо паралельно з підтримкою Збройних сил і з соціальним захистом, ми направляємо у напрямок навіть в сільських населених пунктах. І, Світлана Петрівна, дійсно, ви ініціатор, активний ініціатор. Це якраз є приклад того, що навіть в умовах війни ми можемо поліпшувати умови і навчання, і виховання, і позашкілля, облаштувавши такий бібліотечний, освітній простір. Дійсно, всім слова подяки. Благодійний фонд, він працює давно, і комунікація є між нашою міською радою, благодійним фондом і ініціаторами ідей від тих установ і закладів. Ця співпраця постійна. Я впевнений, що таку роботу ми будемо проводити і надалі. І знову ж таки, ми повинні проводячи такі роботи, ми повинні, хай ворог дивиться, що ми сьогодні живемо, ми сьогодні все робимо для того, щоб наші умови і праці, і відпочинку Були покращені, і на зло їм ми все будемо це втілювати в життя. І не тільки в Стовбівському старостинському окрузі. Мені подобається така активність, і там, де активні старости, ми долучаємо бюджетний кошт для таких проєктів. Тому всім дякуємо. Ну а бізнесу, представник бізнесу біля мене, ми також дякуємо не тільки в Слободі, бізнес, який працює на території Кагарличчини, також активно долучається до цих процесів. Тому я Григорію Володимировичу жму руку і дякую всім бізнесменам, які господарюють його особу на території нашої громади. Тому спасибі велике. Ну, маленький подарунок, я бюджетна людина, тоді ж не бюджетна, представник, сертифікат на 5 тисяч гривень.
Мені дуже приємно бути долученим до такого заходу. В першу чергу це для дітей. Це має для мене дуже велике значення, та й не лише для мене. Мені приємно, що це робиться у моєму рідному селі. Мені приємно, що це робиться не з попихача, а за ініціативою місцевого старостату. Тому так тримати, вірним шляхом ідете, друзі, а ми завжди будемо вас у таких гарних, гарних починаннях, які дійсно роблять цю планету і нашу країну кращою, підтримувати.
Дякую.
Щирі вітання від благодійного фонду МХП «Громаді», а також від підприємства «Агрофорт», що знаходиться на даній території, від Василя Миколайовича Харченко. Ми залюбки підтримуємо такі ініціативи, а особливо даний конкурс в межах соціальної ініціативи «Час діяти Україну». В межах цього конкурсу був виграний даний проект облаштування Слобідської бібліотеки. Ми дуже раді, що це саме для діток, які є нашим майбутнім. Вони будуть знати, що було в минулому, тому ми саме підтримали цей проект. Дякуємо за вашу ініціативність, за те, що ви не здавалися, боролися до останнього, щоб побудувати своїми силами такий маленький, але приємний для вас, таку маленьку бібліотеку, да, яка дійсно треба буде діткам.
Антоніна Коршунова.
Шановні присутні, я дуже рада, що завдяки спільними ініціативами місцевої влади, місцевого старостату, працівників закладів культури відбулася така ініціатива, що бібліотека, Слобідська сільська бібліотека змінила свій простір. В порівнянні з тим, яка вона була раніше, це небо і земля.
Творчості від наших маленьких майстрів для кожного гостя. Прийміть цей особливий подарунок.
Дякую.
Директору три штуки.
Дякую, Богданочка, дякую.
Та на один, мабуть.
Давай ось.